Добрий день, малята! Я Оленка, а це мій товариш Тарасик. А чи знаєте ви, малята, звідки з'явилися вишиванки? Ні? Тоді послухайте, ми зараз вам розповімо. Звідки з'явилися вишиванки? Колись давним-давно серед мальовничої природи жили чоловік і жінка. Усе було б добре, та діток у них не було. Нарешті, багато років по тому, у хаті з'явилося двоє дівчаток. Одна білявенька, а друга чорнявенька. Збігали роки. Виросли дівчата справжніми красунями. Були серцем добрі, усім допомагали, батьків радували і шанували. Припали до вподоби двом юнакам. Ніщо не віщувало біди, але горе прийшло несподівано. Оселився серед цієї краси страшний змій. Якось пролітав він над долиною, де дівчата вибілювали на сонці полотно, побачив їх і вирішив взяти у полон. Перетворившись на чудового метелика, він сів на травичку, а потім, перелітаючи з квітки на квітку, з кущика на кущик, далі й далі заманював дівчат. Опинилися сестри у непролазних хащах, де ані звір не проходить, ані пташка не пролітає. Метелика враз не стало, усе почорніло, закрутилося, заревіло. Перед ними став страшний змій. Схопив дівчат і поніс у своє царство. Плачуть дівчата, а він регоче, реве, жалю їм завдає, бо не любить слуга злого духу, щоб щастя ходило між людьми, щоб добро панувало. Плачуть дівчата і кидають по одній волосині чорного і білявого волосся.
Можливо, за цими волосинами і знайдуть їх юнаки, і тоді вони повернуться додому. І сталося диво дивне. Добрий лісовий дух оживив їх і перетворив на чорні і червоні ниточки. Прилетів змій у своє царство, замкнув на важкі залізні замки полонянок і ліг відпочивати. Тим часом юнаки дізналися, що дівчат украв змій, і вирушили в дорогу їх рятувати з неволі. Довго йшли вони полями, лісами. Раптом побачили чорні та червоні ниточки. Здогадалися, що це дівчата їм слід залишили. Почали вони нитки у клубочку змотувати. Та так і дійшли до Змієвого палацу і викликали Змія на бій. Він вилетів розлючений, страшний, із ніздрів вогонь палає. Не було у хлопців зброї, лише ниточки схрестили. І сталося диво. Вони перетворилися на міцні мечі, що відразу відрубували по дві голови. Розправилися відважні юнаки зі змієм, і упав палац, і лише купка попелу залишилася від нього. Визволили хлопці своїх полонянок і віддали їм решту чорних і червоних ниток. Цими нитками, хрестиками вишили дівчата чудо-сорочки і з вдячністю одягли їх юнаки. Ще кращими і сильнішими стали. А дівчата всім рідним теж повишивали сорочки. Бо на візерунках вишиванок були добрі обереги від усього злого. Ось така легенда, дітки. Відтоді, кажуть старі люди, і повелося вишивання. І де в хаті є вишиванки, там рід живе добре і щасливо. До побачення!